Усім привіт! В даному відео ми навчимося шукати модуль вектора. Згідно умови задачі, у нас є координати двох точок А і Б, а наша задача полягає в пошуку довжини вектора А Б, тобто його модуля. Отже, давайте приступимо до розв'язання. Для початку нам необхідно знайти координати вектора А Б. Для того, щоб це зробити, нам необхідно від координат точки кінця відняти відповідні координати точки початку. Кінець у нас вектора знаходиться в точці Б, а початок в точці А. Тому, щоб знайти першу координату вектора, нам необхідно від чотирьох відняти мінус два. Аналогічно знаходимо другу координату вектора. Тобто беремо ігрекову координату точки кінця, тобто це мінус дев'ять, і віднімаємо ігрекову координату точки початку, тобто один. Таким чином, давайте порахуємо першу координату вектора. Як бачимо, у нас є два знака мінус, що дають плюс. Тому перша координата буде рахуватися як чотири додати два. А друга координата буде дорівнювати мінус десять. Тож, нарешті отримаємо координати нашого вектора А Б. чотири додати два – це буде шість, ну а друга координата вже знайдена, це мінус десять. Наступним кроком нам необхідно пригадати, за якою формулою ми обчислюватимемо модуль нашого вектора. Нагадаю, модуль вектора – це його довжина. Тому, якщо ми маємо з вами вектор А, який має координати а один та а два, то модуль вектора А, тобто його довжину, ми можемо знайти за наступною формулою. Треба додати а один в квадраті до а два в квадраті, і цей вираз повинен бути під знаком кореня. Давайте тепер застосуємо дану формулу для обчислення модуля нашого вектора А Б. Отже, матимемо наступне. Модуль нашого вектора А Б буде дорівнювати. Запишемо першу координату в квадраті, у нас це шість в квадраті, додамо другу координату в квадраті, тобто мінус десять в квадраті. Не забудемо все це поставити під знак кореня. Отже, залишилось лише підрахувати, чому ж це буде дорівнювати. шість в квадраті – це тридцять шість, А мінус десять в квадраті це дорівнюватиме сто. Тому в сумі під коренем ми отримаємо сто тридцять шість. І це, по суті, вже майже наша кінцева відповідь. Лише залишилося трішки спростити запис кореня, а саме винести деякий множник з-під знака кореня. Для того, щоб це зробити, пропоную розкласти сто тридцять шість на множники. Для цього давайте скористаємося розкладом на прості множники. Запишу сто тридцять шість і, оскільки це парне число, можу легко поділити його на два. Отримаємо шістдесят вісім. шістдесят вісім також парне число, тому теж ділитиметься на два, і ми отримаємо тридцять чотири. Знову ділимо тридцять чотири вже на два, маємо сімнадцять, а сімнадцять це є просте число, тобто воно ділиться лише саме на себе і на одиницю. Тому сімнадцять зможемо поділити лише на сімнадцять і отримаємо один. Таким чином, сто тридцять шість, що знаходиться під знаком кореня, ми можемо розкласти як добуток множників два на два на два і на сімнадцять. Тепер дуже легко можемо винести множник з-під знака кореня. Помічаємо, що два на два це буде в нас чотири. А корінь із чотирьох ми знаємо, це двійка. Тому з-під кореня у нас виходить одна двійка. Ще одна двійка не може бути винесена з-під кореня, так само, як і сімнадцять. Тому під коренем залишається два помножити на сімнадцять. Отже, наша кінцева відповідь це буде два помножити на корінь із тридцяти чотирьох, адже два на сімнадцять – це тридцять чотири. Що є кінцевою відповіддю, тобто ми з вами вже обчислили модуль нашого вектора А Б. Більш докладно про те, як шукати координати вектора, а також як отримати формулу модуля вектора і більше прикладів про те, як виносити множник з-під знака кореня, можна дізнатися, подивившись відео, посилання на які я залишу в описі до даного відео. Тож на цьому всім дякую за перегляд і до наступних відео!